Вітаю вас в ефірі першого «Про головне», програма, що робить події зрозумілішими. З 1 травня українці ще більше, ніж раніше, стурбовані, де взяти кошти на оплату комунальних послуг. Вдвічі подорожчав газ, за ним потягнеться і тариф на опалення. Сьогодні у парламенті прем'єр Володимир Гройсман запевняв, для людей із невеликими доходами нічого не зміниться завдяки субсидіям і компенсаціям. Як це працюватиме і чим держава компенсуватиме підвищення тарифів решті громадян? Говоримо про це із Геннадієм Зубком, віце-прем'єр-міністром, міністром регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства в урядах Яценюка і Гройсмана. І чекаємо на коментарі від Олександра Сергієнка, директора Інституту міста, який із студією перебуває на скайп-зв'язку. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Отже, вітаю, пане Олександре.
Доброго вечора.
Цитую сьогоднішні слова Володимира Гройсмана, прем'єр-міністра України, на годині запитань до уряду. Хочу всіх громадян України заспокоїти, нічого для вас у рахунках не зміниться, оскільки є ефективна система субсидій. Той, хто має невеликі доходи, отримає адресну компенсацію, жодної паніки. Будь ласка, пане Геннадію, розшифровуйте. Субсидію отримає багато хто, а що зміниться в правилах нарахування цих субсидій і в категоріях людей, які можуть на цю субсидію претендувати, оскільки це підвищення, я так розумію, зачепить ще більше верств населення.
Ну, я б хотів би зазначити, що саме дії уряду спрямовані на те, щоб захистити наших громадян і захистити не тільки субсидіями, а захистити і заходами енергоефективності. Тому що якщо ми кажемо про громадян, які на сьогоднішній день потребують допомоги саме в сплаті житлово-комунальних послуг, то держава продемонструвала у 2015 році, що кожна людина, яка звернулася, не заплатила за свої житлово-комунальні послуги, отримуючи субсидію більше, ніж в 2014 році або в 2013 році. І тут потрібно просто дивитися на платіжки і спілкуватися з безпосередньо тими громадянами, які отримують такі субсидії. І саме мета держави і завдання держави будь-якої, чи це європейська країна, чи Україна, яка прагне до Європи, саме захистити бідність громадян і дати їм можливість компенсації. І тому ті громадяни, які на сьогоднішній день потребують такої субсидії, для них спрощена система оформлення, подачі заяви декларації і саме головне – отримання такої безпосередньої субсидії. Ті громадяни, які на сьогоднішній день можуть платити за свої житлово-комунальні послуги, повинні бути захищені з іншого боку. Це тими заходами енергоефективності, які зараз впроваджуємо.
Ми про це поговоримо зараз.
І тому я думаю, що тут потрібно просто говорити про те, що наших людей потрібно заспокоювати з точки зору, що так живе вся Європа. Є одна ринкова ціна на газ і є захист для тих громадян, які потребують допомоги, і для тих громадян, які повинні впроваджувати енергоефективні заходи.
Ну, от питання в тому, яка кількість Громадян України зараз, після підвищення ціни на газ, потребуватиме, власне, цих субсидій? Тобто йдеться вже, мабуть, не тільки про малозахищені верстви наших громадян, а й про людей, яких ми звикли називати середнім класом. І ну, чи зможуть ці люди отримувати субсидії?
Ну, в першу чергу я хочу зазначити, що це не тільки питання взагалі захисту через субсидії, це і питання зростання доходів наших громадян. Тому, коли уряд приймав таке рішення, приймалося рішення безпосередньо і підняття соцстандартів з 1 травня, а також з 1 грудня, да, на 10%. І тому ми повинні чітко віддавати собі відлік в тому, що саме фінансова стабільність і зростання економіки також буде впливати на те, щоб громадяни могли більше сплачувати і, саме головне, могли більше заощаджувати. Але для цього потрібно говорити і про ті речі, які вже були зроблені. Наприклад, скасування 20% навантаження на заробітну плату ЄСВ, і це ті кошти, які ми як держава розраховуємо, що бізнес, економивши саме на видатках на заробітні плати, спрямує їх в заробітну плату. Тому ми рухаємося не тільки по тому, щоб зробити тільки ринкову ціну на газ, а захистити тих громадян, які потребують допомоги, збільшити соціальні виплати, це стосується всіх бюджетних працівників і пенсіонерів, а також зробити таким чином, щоб запустити ринкові механізми в економіці. А це означає, що ми збільшуємо вартість і для того українського газу, який добувається, який сплачує ренту, і яка йде до бюджету, і за рахунок якої збільшуються соціальні виплати. Це ті ринкові механізми, які запускаються. Чому? 35 мільярдів, ви запитали, скільки взагалі передбачено в бюджеті цього року. 35 мільярдів гривень. Але ніхто не каже про те, що в минулому році, крім прямих субсидій, було заплачено практично 150 мільярдів енергетичних субсидій на вугілля, на тверде паливо, на різницю в вартості газу. І ці кошти, які пішли просто в ринок, і практично воно пішло в тінь. І тому ми хочемо...
Люди цього не відчули.
І тому люди, да, цього не відчувають. Тому нам потрібно зробити прозору систему, захистити тих людей, які потребують допомоги, захистити тих людей, як ви кажете, середній клас, який також відчуває навантаження, який не має права на субсидії, але за це потрібно платити. І тому ми пропонуємо ту програму, яка була запроваджена в минулому році, і в цьому році ми її продовжуємо, це компенсація тіла кредиту на енергоефективні заходи. Це ті кошти, які отримують кожен громадянин, якщо утеплює свій будинок 30% або ОСББ 40%. І це ті кошти, які дадуть можливість, один раз їх витративши, заощаджувати все весь останній час.
Добре, тепер про, власне, суму субсидій, чи суму, власне, відрахування в бюджеті, які підуть на субсидії. 35 мільярдів, ви кажете, але, очевидно, ця сума буде зростати. Ви говорите, що на наступний рік таких субсидій може бути і 80 мільярдів. Звідки ці кошти будуть братися?
Ну, по-перше,
Бюджет і так, ну, потерпає від ну, не сказати недофінансування, але принаймні є проблеми з його наповненням.
Це питання взагалі, яке йде розрахунком. Да? Ми побачили, що в 2015 році практично було витрачено на субсидії 18 мільярдів. В цьому році ми заклали 35 мільярдів, очікуючи збільшення кількості субсидіантів. Але питання в тому, що нам потрібно кошти, які ми спрямовуємо на субсидії, також і спрямовувати в енергоефективність. Тому одна із наших пропозицій – це можливість зекономленого залишку субсидій, а 2015 рік показав, що сьогодні люди споживають менше, ніж та соціальна норма, яка встановлена, і мають на рахунках залишки коштів. Ми хочемо дати можливість заощаджених коштів монетизувати і спрямувати саме на енергоефективні заходи.
Як монетизувати?
Таким чином, що кожна людина буде отримувати ці кошти безпосередньо, зекономлені кошти на свій рахунок і може їх спрямувати в першу чергу на енергоефективні заходи. Це або на погашення тіла кредиту, або на відсотки по кредиту.
Тобто це будуть живі гроші, які може людина отримати.
Це живі кошти, які повинні спрямовуватися.